Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
УКРГАЗВИДОБУВАННЯ номінальні господарі у червоних кольорах. В воротах перший номер Валерій Наврата. І от Наврата вже із сітки власних воріт. Феноменальний збір, ось зараз самі у цьому переконаєтеся. Отже, в воротах 73-й Іван Ткаченко. А тим часом ще один гол забиває Мар'євич. 10-й Андрій Гаврилишин, 20-й Давид Дахно, 3-й Назар Задорожній. Пашко вперед на Мар'євича. Мар'євич не зумів зупинити м'яч. Трішки в спину була віддана ця передача, не вдалося підлаштуватися. Так, а у нас перший гол від УКРГАЗВИДОБУВАННЯ. Саме після розіграшу стандарту на екваторі першого тайму це стається. Біля м'яча Дмитро Лещенко. По командам демонструвати усі свої технічні навички. Пашко 4-1. Цалик. Зуй. Вперед закиданням. Ткаченко перехоплює цей пас, і Ткаченко сам тягне м'яч на чужу половину. Віддає на Барабаша, Барабаш на дальню.
42 секунди ще у першому таймі. Барабаш у ближній кут пробиває. От, власне, під час в Укргазвидобування, відповідно, 5 польових футболістів, один гравець на лаві для запасних. А в Нової пошти у заявці сьогодні аж 15 футболістів. Зв'язка братів Лещенків могла ще один гол народити для Укргазвидобування у цьому матчі, ще один гол престижу, але тут уже відверто щастить Новій пошті, а забиває натомість уже в нас Лещенко. Пас невдалий на Дмитра Лещенка, і тепер Ткаченко на чужу половину поля йде. Там є простір, а удар відбувається за меж штрафного майданчика. Не забивали і не асистували на партнерів. Навіть Іван Ткаченко, основний голкіпер команди, уже має один асист. Ну а зараз іще один удар відбувається. Удар від Борискова. Ми повертаємося до гри після тайм-ауту. Дійшли деякі з гравців, які захищають кольори Нової пошти на нашому турнірі. А Нівталієв, до речі, один із цих гравців, і він забиває. Дуже хорошим досягненням. Дійсно, чвертьфінал чемпіонату світу з пляжного футболу – це фантастичне досягнення. А от, зрештою, і 12-й.
22-4, тобто плюс 18, Energy Club плюс 12. Після сьогоднішньої звитяги з рахунком 6-2 над Козаками Юнайтед. А от, власне, і 23-й гол у сезоні і 13-й за сьогодні. У нас зараз 6, тобто не так багато залишається. Поставте вподобайки під нашу онлайн-трансляцію, особливо за такий гол п'ятою. Красиво це було. І незабаром у нас остання хвилина чистого часу розпочнеться в другому таймі. Ще раз нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу, буквально за кілька хвилин, вас чекає поєдинок Мустанг так. І все, на цьому час вичерпано, отож 1-15. Ось такий результат підсумковий у протистоянні Укргазвидобування та Нової пошти.